Бо мама тоді спокійна і не кричить.
Бо без нього мультики не дозволяють.
То вчителька посміялась. Не хочеться розповідати сам.
В них Google не працює.
Щоб перевірити, чи ми не спимо.
Двічники виростуть і стануть директорами.
Коли раптом зникає інтернет, всі діти замирають у квадратиках.
Що їх випадково знайдуть у TikTok.
Коли в зошиті замість задачі рисунок динозавра.
Бо їм цікаво, у кого яка піжама.
Що всі сплять.
Подивитися наші очі безсоромно.
Дітей.
Тишу.
Зарплату, юху!
Бо їм сподобались канікули.
Бо в дитинстві любили червоні фломастери.
Хотіли безкоштовно ходити в шкільну їдальню все життя. Мовчки у тиші.
Перевіряють домашні завдання.
Ніяк, вони завжди працюють.